Разом з вами зачитати одне таке місце, уривочок з першого послання святого апостола Павла до Солунян, четверта глава, з першого по дванадцятий віршик. Ну, в цьому місці апостол закликає Солунянську церкву в Солунях про те, щоб вони жили у святості. Це є дуже важливо. А далі, браті, просимо вас та благаємо в Господі Ісусі, щоб як прийняли ви від нас, як належить поводитись вам та догоджувати Богові, як ви поводитеся, щоб у тому ще більше зростали. Бо ви знаєте, які вам накази дали ми Господом Ісусом. Бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен із вас умів тримати начиння своєї святості і честі, а не в пристрасній похоті, як і погани, що в Бога не знають. Щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого в якій-небудь справі, бо месник Господь за все це, як і перше казали ми вам, так і засвідчили. Бо покликав нас Бог не на нечистість, але на освячення. Отож, хто це відкидає, зневажає не людину, а Бога, що нам також дав свого Духа Святого. А про братолюбство немає потреби писати до вас, бо самі ви від Бога навчені любити один одного, бо чините те всім братам у всій Македонії. Благаємо ж, браття, ми вас, щоб у цьому ще більше ви зростали і пильно дбали жити спокійно, займатися своїми справами та заробляти своїми руками, як ми вам наказували, щоб ви перед е, чужими пристойно поводилися і щоб ні від кого не залежали. В цьому місці, місці апостол, апостол закликає Павло Солунян для того, щоб вони були чистими, щоб вони слухалися Господа і були в чистоті. Я думаю, церква буде нам добре всім разом помолитися за особисте освячення, щоб Господь продовжував працю в наших серцях, освячував, щоб зростала та любов до ближнього, до братів, сестер, і щоб ми були світлом для цього світу. Давайте разом помолимося.